Мікс дорослого одягу C and A, сезон осінь-зима. Хустинка. Сукня на довгий рукав, розмір L. Жакет шкіряний, сорок другий розмір, з карманчиками, на гудзички, кнопочки застібається. Кофтинка. Оздоблена камінчиками на рукавчиках. Застібається на гудзички, В-подібний виріз. Розмір S. В'язана кофтинка, розмір М. Класичні штанці, сорок четвертий розмір, завужені донизу. Кофтинка, розмір S, джинси, в тридцять шостому розмірі кльошні, реглан ікс ель, джинси кльош, розмір тридцять шість, жилетка, розмір тридцять шість, джинси у розмірі тридцять тридцять два, джинсовка L розмір, спортивні штани розмір L, всередині сіточка, рубашка два ікс ель, джинси тридцять чотири тридцять, жилетка розмір сорок шість, на поясі додатково стягується. Спортивні штани розмір L на флісі, кофтинка розмір ікс ель, класичні штани розмір сорок чотири, кофтинка в розмірі М, спідничка розмір сорок чотири. Тренч розмір сорок шість, темно-темно-зеленого кольору. Штанці тридцять шість тридцять чотири, кофтинка розмір L, ікс ель на флісі штани, світшот розмір ікс ель, тридцять вісім тридцять два, курточка в розмірі два ікс ель.